Добрий день! Починаємо урок математики. Ви вже добре вмієте додавати числа два, три, чотири та п'ять. Проте можна стверджувати, що ви маєте і добре додавати числа шість, сім, вісім і дев'ять. Чому? Здогадайтесь, як слід міркувати, коли перший доданок шість, а другий доданок більший за шість. Ну а тепер переходимо до геометричної хвилинки. Назвіть кожну геометричну фігуру. Що в них спільного? Чим вони відрізняються? Визначте, за якою ознакою змінюється наступна фігура і продовжить ряд. Отже, перша фігура – це трикутник. У трикутника три кути. Наступна фігура – чотирикутник. У чотирикутника чотири кути. Наступна фігура – так, п'ятикутник. А у п'ятикутника, молодці, п'ять кутів. Далі йде фігура шестикутник. І у нього шість кутів. Яка ж буде наступна фігура? Так, це буде семикутник. А зараз виконайте арифметичні дії. Порахуйте уважно всі намистинки. Отже, скільки ви отримали в кінці? Так, ви отримали десять. А тепер подумайте і скажіть, чим цікаве це намисто? Ми починали з десяти і отримали десять. Скажіть, а які арифметичні дії ви знаєте?
Яка арифметична дія є оберненою до дії додавання? Які числа ми додаємо частинами? Як зміниться сума, якщо перший доданок збільшити на один? Так, і сума збільшиться на один. А якщо перший доданок збільшити на два, то молодці. А якщо перший доданок збільшити на п'ять, він також збільшиться на п'ять. Добре, каліграфічна хвилинка. Відкрийте прості зошити, відступіть вниз, вниз чотири клітини і красиво каліграфічно напишіть цифри шість, сім, вісім, дев'ять. До кінця рядка продовжуємо цю роботу. По завершенні роботи знайдіть найкращі цифри, написані вами, і одягніть корону на них. Ну а тепер переходимо до наших підручників. На сторінці дев'яносто два є завдання під номером два. Давайте уважно прочитаємо формулювання завдання. Читаємо разом зі мною. Порівняй перший і другий доданки в кожній сумі. Яке число менше, яке більше? Усно знайди значення виразів зручним способом. Ну що ж, давайте подивимось на першу суму. два додати вісім. Яке число менше? Менше число два. Яке число більше? Більше число вісім. Чи зручно до меншого числа додавати більше число? Звичайно, ні. А як зручніше? Так, зручніше до більшого числа додати менше. Яким законом слід скористатися? Так, правильно, від перестановки доданків суми не змінюються, тому ми можемо поміняти, переставити місцями перший доданок і другий доданок. І у нас буде вісім додати два. І це набагато легше. Отже, вісім додати два буде десять. Продовжіть аналогічно працювати над наступними виразами. Називаємо, яке число менше, яке більше, чи зручно додати до меншого більше. Що ми зробимо? Так, поміняємо місцями. І у нас вже п'ять додати чотири буде все. Далі працюйте самостійно. Натискаємо зараз на паузу і усно обчислюємо всі вирази. Я сподіваюсь, у вас все вийшло. Тепер давайте розглянемо таблиці додавання числа шість, сім та вісім. Уважно подивимось на перший рядочок. В першому рядочку записані перші доданки. Другий доданок залишається незмінним, це число шість. І тепер давайте поглянемо, що відбувається із сумою. Так, у нас перший доданок збільшується на один, так? І сума також збільшується на один. Проговоримо таблицю. нуль додати шість буде шість, один додати шість буде сім, правильно. Далі продовжить. Аналогічно попрацюйте і над табличкою додавання числа сім та додавання числа вісім. І так, виконали завдання. Молодці. Зараз трішечки відпочиньте, зробіть декілька вправ на присідання. Так, піднімаємо ручки. Можна ще сходити попити водички і продовжимо далі працювати. Наступне завдання. Послухайте текст і визначте, чи є він задачею. Над морем літали чайки, чотири попереду і чотири позаду.
Чи є це текст задачею? Ні. А чому? Так, немає запитання. Чи можна цей текст перетворити на задачу? Так, треба додати запитання. Подумайте, яке запитання ми можемо поставити до цієї умови. Так, скільки всього чайок літало над морем? Обчисліть, будь ласка, скільки? Молодці. Наступне. Шість крабів грілися на мілководді. Потім чотири краби поповзли на глибину. Залишилось два краби. Чи є цей текст задачею? Ні. А чому? Так, все відомо. Подивіться, тут нема запитання, але нам повідомили, скільки залишилося. Тобто це задача, задача не може бути. Добре, молодці. А це скільки пінгвінів продовжують рухатися? Чи є цей текст задачею? А чому? Правильно, нема умови. Ну, молодці, ви добре знаєте вже, як розпізнати задачу. Тому пропоную вам розв'язати таку задачу. Будемо працювати в простих зошитах. Давайте прочитаємо уважно текст. Читаємо разом зі мною. Катруся виготовила з глини десять глечиків. Із них п'ять глечиків надбилися. Скільки залишилося цілих глечиків? Перекажіть умову. Якщо вам це важко зробити, то перечитайте умову ще раз. Назвіть запитання. І так, які числові дані є в цій задачі? Так, нам відомо, скільки всього глечиків виготовила Катруся, це десять. І відомо, що п'ять глечиків надбилися. Це числові відомі дані. Про що запитується в задачі?
Так, правильно, скільки залишилося? Це шукане число. Запишемо відомі і шукане у першому рядочку. десять, відступаємо клітиночку п'ять, відступаємо клітиночку, знак питання. Можете ще раз повторити, що позначає число десять, що позначає число п'ять і яке число ми шукаємо. Накреслимо тепер схему. Креслимо відрізок, який продемонструє нам загальну кількість всіх глечиків. Покажемо дужкою, що всього їх було десять. Частину цього відрізка ми позначимо дужкою і надпишемо зверху п'ять глечиків надбилися. Друга дужка показує шукане число, скільки ще залишилось. Так, як же розв'язується ця задача? Так, нам треба вилучити, тому ми від десяти віднімаємо п'ять і отримаємо п'ять. Залишається тільки записати відповідь. Яка ж буде відповідь? Так, п'ять глечиків залишилось. Нагадала я вам, як розв'язується задача? Добре. Ну, а тепер переходимо до зошита з друкованою основою, сторінка двадцять три, і знайдіть третє завдання. Зараз ви будете працювати над задачами майже самостійно. Я тільки вам підкажу, підкажу, що ви маєте роздивитися на малюночку. І так, увага! Працюємо за першою задачею. Розгляньте, будь ласка, перед вами хто? Так, клоун. І він в лівій і правій руці тримає різну кількість кульок. Порахуйте, будь ласка, скільки він тримає в, в першій оцій руці. Це у нього права рука. Так, три кульки, а у лівій чотири. Запишіть, будь ласка, відомі дані числові і шукане число. Яке запитання можна поставити, щоб задача розв'язувалася дією додавання?
Так. Скільки всього? Правильно. Отже, запишіть числові дані, шукане число, розв'яжіть задачу і не забудьте записати відповідь. Працюємо. Якщо вже все зробили, переходимо до другого малюночка. А тут у нас два клоуни, так? Один з них, той знаходиться ліворуч, він жонглює кульками. Так? Скільки у нього кульок? Порахуйте. Сім, правильно. А другий, праворуч, який знаходиться, жонглює булавами. Отакі предмети називають булави. Порахуйте, скільки їх. Так. Тепер давайте подивимось. Задача має обчислюватися відніманням. Яке запитання можна поставити до цієї задачі, коли ми знаємо дві групи предметів? Так, наскільки кульок більше, ніж булав, або наскільки булав менше, ніж кульок. Запишіть, будь ласка, числові дані, шукане число, обчисліть і запишіть відповідь. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання і продовжити дивитися відео. Якщо ви все вже зробили, давайте перевіримо. Перевіряйте свої записи. Добре. Переходимо до завдання один і два. Це завдання на повторення. І зараз е, перше завдання. Вставте пропущені числа. Тут нічого складного нема. А ось друге завдання – це на ту тему, яку ми сьогодні на уроці розглядали. Чи зручно додавати до меншого числа більше? Тому скористуйтеся переставним законом додавання і обчисліть ці вирази. Також натискаємо на паузу і виконуємо завдання.
І останнє завдання, яке ви дуже полюбляєте, розфарбуйте відповідно до вказівок. Тут я вже пояснювати не буду, тому що ви добре знаєте такі завдання. Головне, що я дуже прошу вас користуватися тільки кольоровими олівцями, ні в якому разі не фломастерами, і розфарбовуйте дуже охайно. Не виходьте за межі малюнка. Бажаю вам успіху! Ну і зробимо підсумок нашого уроку. Що ми сьогодні з вами повторили? Так. Яке завдання вам е, сподобалося більше всього? В якому завданні у вас виникали е, трудності? Ну що ж, молодці! На сьогодні все. До побачення!